Всім привіт із лісу. У нас дуже сьогодні великий вітер. Недалеко біля мене впало дерево. Добре, що мене там не було. Перебило позвоночника. Ніч дощ був великий дуже, вітер. Бачу, там яка дещо трохи поламало, помідори позгиналися. Ну от, я ношу набирачок, коли він ще порожній. А коли вже там я десь набираю, може, півтора-два літра, тоді вже я його знімаю, тому що обтягує дуже і носити не, не можна. Дивіться, бачите, скільки води в лісі. Води, води, води. Везде вода. Я вже так у кросовках і ходила по воді, по косточки. А тут до того взагалі тут глибоко. Десь до по коліна буде води. Взагалі, ліса залиті водою. І влага, і треба, щоб гриби росли. А що тільки росте, от бачите, не знаю, що це таке. Це ж не опеньки. Але дуже схоже. Трохи схоже, трохи ні. А мені повезло. Дивіться, які я вітки знайшла. Бачите? Бачите, які віточки? М? Які віточки. Ну, це так. Все. Там трошки воно є під низом, верхушка гола. Ось так попадає. Так попадає. Зараз я її заберу. Зараз я її заберу. Набрала набирача свого гребінку і трошки хочу, щоб одійшла спина, походить вам, показати ліс, дерева. Ось лежать, попадали. Бачите, ягодки от висять. Бачите, які гарні є ягодочки. Мучимо себе, привикли так з дитинства. Да й думаю, вчора набрала ягод, а сьогодні вранці по дорозі у ліс купила лікарство на тисячу. Купила ножпу, німіт, мелоксикам.
А, ой, цей ібупрофен, тому що все покончалося. Ігор теж бере, часто п'є. І купила ноліпрел біфорте, десятка від давлення. Кардіолог, кардіолог мені в Житомирі приписав, лікар. Вони вже аж триста три гривні. Я їх купляла, вони були двісті дев'яносто. Я беру по половинці і виходить у мене економія. Десятка, я по половинці їх і виходить п'ять міліграм я п'ю. І розкажу вам історію. Коли ми поїхали були ще зразу з Віталіком у ліс, ой, набрали ягод і вже виїхали на трасу, щоб їхати на Овруч. Це десь кілометрів, не знаю, може двадцять. Отако десь. І дивимося, дядько рукою махає. Стоїть мопед, колесо розібране, лежить збоку. І дядько махає. Встаємо. Добрий день, добрий день. Боже мой, заберіть мою бабу. Отам вона лежить. Тому що колесо спустило, заберіть її. Де ж та баба? Отам у ягоднику лежить. Я зараз якось її притягну. Я думаю, це він шутить. Кажу, ну добре. Кажу, а чого вона лежить? Ну, може, просто там віддихає чи що. А це ж, каже, захотіла, переїла душу мені в ліс. І ми ж поїхали. Я, каже, я не можу переперти. Такий дядько, я знаю, десь під годов сімдесят може. Чи каже, що не хватає, чи немає. Получаємо по щось по шістнадцять тисяч, чи що пенсії двох. І каже, не може, слаба, і поїхала в ліс. Поїхали і все. А я ж, каже, в цей ліс, ну, не хочу взагалі їхати. І це і за є я поїхав. Кажу, добре, давайте, хай баба йде. Каже, вона ще ж не хоче йти, бо це ж треба ще, може, комусь заплатити. Кажу, ніхто нічого не буде платити, ми заберемо, нехай їде. А, стоїмо, ждемо, може, минут п'ятнадцять чи двадцять. Бачили б ви, на лиці гарна жіночка, десь, може, теж тако під сімдесят год. Ноги в її просто не йдуть. Вона просто з палкою. І <coughs> ноги викривлені і згорблена просто до землі. А на лиці така гарна, можна сказати, що і сивих косу її немає. Ну, гарна така, рівна, майже морщин немає.
Ой, Боже, як побачила. Прийшла, привів он є. Добрий день, добрий день. Я кажу, Боже милосердний, це ви що в ліс це поїхали в такому стані. Вона каже, це ж мені робили операцію, тазобедрений сустав міняли, потім знову колені, грижі позвоночні. І каже, це я так повзала. Я кажу, чого ви себе мучите? Вона каже, Боже мой, каже, з дитинства привикла, і просто коли ці ягоди, я не можу, щоб це не поїхати. Як мене, каже, вон сварив, ну, чоловік. Я ж все одно його переперла. Я більше не пойду, каже, ні за що. А в його те колесо, каже, спустило. То я вже, каже, там у лісі лежала. Я кажу, я вас не бачила, а дядька бачила, що брав, сидячи. Каже, я повзала. Просто, каже, на животі повзала. Кажу, це ж гадюка могла б укусити все. Нащо ви таке? Я просто її просто посварила. Вона каже, якби ви знали, а сусіди да люди на мене кажуть, здорово. Я кажу, Боже, як можна сказати? Воно ж уже видно по людині, як можна сказати здорово. А, а, ну, це кажуть ті, що їм нічого не болить, мабуть, тому що я її просто настільки відчула, що у мене просто розболілася душа, серце. Кажу, не йдіть більше, не йдіть. Вона каже, я не пойду. Ну, і поки це ж ми стояли, ще не їхали, потім рушили їхати. Їдемо. Я потім кажу, слухайте, а ягоди? Вона каже, а ягоди, каже, осталися з дідом. Я кажу, то як же він їх притащить? Розвертаємо самі назад, їдемо по ягоди. Ну, там у коробці були ягоди, а ягоди приймали по шістдесят вісім гривень. Забрали ми ту коробку, не було куди, я поставила собі на ноги, куди її ставити ту коробку. Там вона ледь-ледь. Здали, здали ті ягоди, вона за ті ягоди вторгувала десь сімсот гривень. Взяла ті грошенята в жменьку і держи, да й каже. Я це, каже, сама собі думаю, мові знаєте, як мені, каже, полічити цю спину, щоб завтра мені вона не так боліла і ноги, і щоб я знов, каже, поїхала, мо колесо построїть. Я була в шоці, кажу, не знаю, моя дорогенька. Ви знаєте вже себе, знаєте, що ви приймаєте. Каже, вже все переприймала, вже, каже, просто, каже, не можу ні йти, ні сидіти. Ну, я теж, в мене цей сідалішній нерв, то я витягуюся і стою, віддихаю, кажу, я сама мучуся дуже із спиною, і з рукою, лівою плечем, і оце шийний остеохондроз, сміщення. То кажу, я вам нічого не можу сказати, просто бережіть себе.
Завезла я в Овручі. І все. І так думаю, отакі є люди просто терплячі. Отак само і я. Свято, тобі так болить. Чого тебе пре? Я розумію, що треба гроші, тому що я їх назбираю, цих ягодок. Як важко, але я їх здам і буде копійка. Я купила лікарство. Ігору вчора купила лікарство. А якби не ці ягоди. Я сіла на дереві, відпочиваю. Болото дуже мокро. Іменно там, де мокро, там і ягоди. Я додому. Наконец-то. шістнадцять нуль нуль. Пока.